Вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про еквівалентні парфуми. І хочу ще попросити, щоб ви підписалися на мій канал і давайте коментувати внизу, як ви ставитеся до еквівалентних парфумів. Зараз я все розповім, що це таке і як я сама ставлюся до цього феномену. Дякую всім за підтримку і давайте розпочинати. Так. Що таке еквівалентні парфуми? Еквівалентні парфуми, ви, мабуть, ви їх дуже багато бачили, і мені пропонували таку колаборацію, коли бренд пише тобі і каже, що ми робимо еквівалентні парфуми. Це той же ж самий парфум, що і той, що брендовий, але цей, ну, розлитий це на одній фабриці, але той, що брендовий, ви ще, ви ще платите за упаковку, за рекламу, за все таке, а тут нічого не, не потрібно за це сплачувати. Ви просто там скажіть нам, які парфуми ви хочете. Ось тут у нас є а, а, увесь список, і м, там є, типу, La Vie Belle, номер такий-то, там Black Opium, такий-то номер. Ну, ось. Я сказала, ні, дякую, мені це не, не цікаво. Чому це мені не цікаво? <laughs> Я вам розповім. І, і хочу розповісти, і також е, дати вам альтернативи. Е, і <clears throat> ще одна, одна дуже-дуже важлива е, річ. Якщо ви покупаєте такі парфуми, якщо це для вас, якщо вам це подобається, якщо вас це робить е, щасливими, робить те, що вас робить щасливими, я просто кажу про себе. Е, Для, для мене ця річ не, неможлива, я не підтримую е, таку, е, таку практику. Е, Це, мабуть, ще пішло з того часу, коли я навчалась в, в універі і е, написала три, три диплома за, за своє життя поки що. І, і, і у нас була, знаєте, така справжня, справжній такий, такий страх е, плагіату. Тому що за плагіат з універа могли поперти. Е, і зрозуміло, що іноді сплагіатити можна, навіть якщо ви не хочете цього робити, у вас не тако, немає такого наміру, ну це просто так сталося. Нам потрібно було просто перевіряти кожне, кожне речення, що ми там пишемо. Бо, бо плагіат це, це дуже брудна, це дуже е, нехороша штука. Це коли е, хтось бере, е, прис, е, бере собі, е, видає за своє те, до чого він не має ніякого е, відношення. І те ж саме стосується і парфумів. Давайте візьмемо той парфум, який просто у ну, п'ять років тому, зараз, я так думаю, ще буде багато рочків, дуже-дуже популярним. Возьмемо Baccarat Rouge від, від Maison Francis Kurkdjian. Уж, знаєте, на нього було зроблено стільки всяких і підробок, і, і чого хочете. Я не, роз, я не розказую зараз про підробки. Підробки – це зовсім інше, це нелегальне. Я роз, розповідаю про ось ці еквівалентні парфуми. Так ось, як на мене, то Baccarat Rouge, ну, це парфум, але цей парфум, який став трендом, це тренд. І дуже багато а, брендів, які за цим трендом а, м, побіжали, і вони роз, е, розпочали робити свої інтерпретації цього тренду. Ось, наприклад, є такий аромат, він в мене в такому маленькому. Це Burberry, це Burberry Her, і, ми, і в мене ще один є, ось такий же ж маленький. І цей аромат – це тренд, це інтерпретація Burberry. Я не можу сказати, що вони там дуже-дуже схожі, але ноти спочатку аромата, ну, та десь вони, десь вони нам нагадують Baccarat Rouge. Таке саме можна сказати про цей аромат від Каялі. Цей аромат від Каялі я його не купила, тому що він мені нагадує е, цей аромат від Maison Francis Kurkdjian. Я його купила, тому що тут, знаєте, таке соковите яблуко. І тут воно є. Але спочатку, спочатку ноти насправді нагадують трішечки Baccarat Rouge. І таких, таких дуже багато. Наприклад, Zara зробила свої, свою інтерпретацію. І я нічого не маю проти цього. Бо це, знаєте, це так, як взяти та порівняти, наприклад, лаки для нігтів. Я дуже люблю лаки для нігтів. Я купила, я, до речі, купила Advent Essie, розпакую його. Ну, коротше, тренд є такий, що перед Різдвом виходять ці колекції лаків, і, ну, сто відсотків ми знайдемо у кожного бренда. Там буде то темно-зелений, Там буде червоний, там буде якийсь супер класний шимерний, буде такий сірий, сталевий, щось дуже-дуже блискуче, буде золотий, бо це тренд, бо це так, так роблять. Ось е, хотів цього е, Куркіджан чи не хотів, але він зробив аромат, який став трендом. І зараз дуже багато ароматів, наприклад, навіть та ж Аріана Гранде зробила свій Cloud, і він, ну, дещо схожий на Baccarat Rouge. А, ось. І я проти цього не маю нічого. Просто нічого, тому що це нам дає навіть опції. Наприклад, якщо нам не дуже подобається Baccarat Rouge, бо там щось є таке, що не дуже подобається, є ось опції такі, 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 спробуй, може ось цей аромат у якогось іншого бренду, який схожий на Baccarat Rouge, тобі сподобається трішки більше. Це дуже-дуже е, класна річ, що у нас є опції, що у нас є альтернативи. Я кажу про ті е, магазини, коли ви, наприклад, заходите у магазин, і там е, навіть іноді немає назв ароматів, там просто стоїть там три-чотири, там десять мілілітрів, там тридцять, п'ятдесят, сто і під номерами. Або там весь список самих-самих популярних на, на зараз ароматів, ви просто обираєте, кажете, ось мені там, я не знаю, там номер тринадцять, будь ласочка, тридцять мілілітрів. І, і тобі кажуть, так, це, наприклад, я не знаю, на що я зараз дивлюся, я зараз дивлюся на, е, на що? На Dior, на Gris Dior, ось. Оце у вам Gris Dior тридцять мілілітрів. Я проти цього, бо це для мене, тобто хтось інший робив, мабуть, роками навіть робив, розробляв, тестував аромат, щоб він був такий, як, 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 як було задумано. І вони зробили цей аромат, вони вклали туди гроші, вони вклали гроші у рекламу. Тобто треба, треба розуміти, що сам аромат, він, ну, не так він дорого коштує, сама, сама оця ріднина, вона не так дорого коштує. Що дорого коштує, це все те, що навколо неї. Навколо неї реклама, навколо неї та, наприклад, дівчина чи парубок, які там е, дали своє обличчя, як обличчя цього аромату, е, рекламна кампанія, е, всі, всі оці пробники, всі, все це. Якщо там є реклама ще і на телебаченні, на, наприклад, це все коштує грошей. Це все коштує грошей, і це нормально, що за, за, за аромат є, ну, є якась сума, яку нам потрібно заплатити. І тут приходить якийсь бренд, і я, я вам кажу, у мене нічого немає проти цих брендів. У мене є проти їх е, оцього модус операнді, того, як вони діють. Е, це хтось за них всю е, зробив роботу, і тут вони просто, просто беруть і е, капіталізують на тому, що навіть не їхнє. Оце мені дуже не подобається. Це, наприклад, ще, ще я вам один приклад приведу. Це ось є у мене такий аромат. Я як той е, їжак, який той, той кактус, той жре і жре постійно його жре. Я обожнюю цей парфум. Це Jo Malone, і це у нас English Pear and Freesia. Тобто це англійська груша та фрезія. Я намагалася знайти щось подібне цьому аромату. Чому я намагалася знайти? Тому що мене не влаштовує те, який цей аромат по стійкості. Це колонь. Тобто я розумію, я адекватна людина, я розумію, що від колоні я не можу, ем, ем, <laughs> я не можу сказати, я хочу, щоб ти на, мен, на мені був десять годин. Це неможливо, неможливо. Мені хотілося якийсь парфум, який би на, на мені був, ну, години три-чотири хоча б. Тому що оця штука на моїй шкірі, вона, ну, не тримається вона. Але мені дуже подобається. І мені навіть казали там щось там під комента... під відео, хтось там писав, що ти лузер, що ти досі придбаєш оце, оцей парфум. Є такий парфум, я не буду вже називати, бо я про, про нього вже розповідала. Який ось він коштує набагато менше, і він набагато кращий, і він же ще і більш стійкий. Ну що, я купила його, і це, я, я так думаю, що це була, ото, знаєте, Фата Моргана, яка, <laughs> яка коли цей аромат до мене приїхав, він був розтріщений, прям вщент. Розтріщений, але там, ну, щось я десь там почула, там ще була, ем, ще він не весь он, е, висох, тобто я його протестувати змогла. Що я вам хочу сказати, він зовсім не такий, як цей. І коли мені хтось каже, що цей аромат, він дуже похож на цей, він дуже схожий на цей, мені тільки одно хочеться сказати, що, мабуть, та людина, що каже, вона ніколи не пробувала цей аромат, не тестувала цей аромат. Бо у цих двох ароматів в них немає нічого спільного.
Той нагадує, він, він нагадує, але потім ці аромати різні. Я трішечки а, візьму водички. М. Тобто, я його замовила, цей той аромат, для того, щоб просто потім втерти носа тим, хто мені буде казати, що ці аромати однакові. Ні, вони не однакові. Ну, а тут і сама е, доля сказала, що цей аромат тобі не потрібен, і він до мене прийшов оце у такому стані. Так що, люди, е, єдина, е, єдиний аромат, який схожий на Jo Malone English Pear and Freesia, це Jo Malone English Pear and Freesia. Я, я не змогла ніде, я шукала, я намагалася знайти нічого, що схоже. Тобто, і я розумію, що я нічого, напевно, нічого не знайду, щоб, щоб на цей аромат схоже було. Тобто я буду і надалі продовжувати і покупати цей аромат, тому що він мене влаштовує. І тому що я розумію, що за те, що вони зробили такий класний аромат, так, таку класнючу композицію, їх потрібно за це, е, їм потрібно за, за це давати гроші. Це нормально. Коли ви покупаєте оригінальну парфумерію, це е, ви робите одне. Ви просто е, визнаєте, що цей бренд зробив свою роботу дуже добре. І ви даєте, е, ви підтримуєте цей бренд своїми грошима. Все. Тобто, ще одну річ хочу сказати. Е, мені може там хтось написати, що я не згодна, що тому, що це все про гроші. Якщо є гроші, то ти покупаєш аромат е, е, натуральний, е, той самий оригінальний. Якщо немає, то ти покупаєш там е, то, що схоже. Я, е, я не можу сказати, що я з цим згодна, тому що якщо ми беремо, зокрема, бренд Maison Francis Kurkdjian, вони зробили все, щоб, щоб людині, яка хоче купити їх аромат, не потрібно було витрачувати скажених грошей. У них на сайті є опція, яка вам дозволяє купити чотири пробника по два мілілітри за чотирнадцять євро. І ви можете купити пробники. І, як на мене, гора... набагато, набагато краще мати два мілілітри оригінального аромату, чим сто мілілітрів аромату якоїсь там, ну, Навіть і ви самі ви не знаєте, що це за бренд, хто, хто зробив цей аромат. Потім у них ще всі аромати, у них вони продаються ще, ще ось в таких одинадцять мілілітрів пляшечках. І це теж дуже ем, класно, бо вам не треба витрачати сто п'ятдесят, двісті двадцять, двісті тридцять євро на аромат. Ви можете купити собі одинадцять мілілітрів, і у вас буде оригінальний, той самий оригінальний аромат. Бо е, просто е, можна на це ще з іншого боку трішки подивитися. Коли людина йде і покупає замість того, щоб купити пробник, оригінальний пробник на офіційному сайті, іде і покупає собі е, ось тридцять, п'ятдесят, сто мілілітрів е, того, що нагадує Бакара Руж, е, ця людина, ну ви ж самого себе, ви ж не, ви не обдурите, ви знаєте, де ви купили цей аромат. Якщо ви навіть скажете вашим друзям, о, на мені там Бакара Руж. Якщо це нормальні, адекватні ваші друзі, які вас люблять і вас, <laughs> вас поважають, їм все одно, що на вас. На вас Бакара Руж чи на вас аромат, не знаю, якийсь там, що у мене тут з, з, з дешевенького стоїть. Ось оце Orange, Orange від Solinotes. Я за нього заплатила десь, десь сім євро. Друзям все одно. Тобто ви хочете, може, обдурити якогось іншого, якусь іншу людину, яка знає про цей аромат. Але якщо людина знає про цей аромат, якщо у людини є цей аромат, це чуйно, що це не той аромат. Тобто ви, ну не ви, я, я не про вас говорю, а просто в, взагалом. Це як обдурювати самого себе. Я не думаю, що це хороша ідея. Тобто я завжди за те, щоб купити, нехай буде менший розмір, але це буде та сама, та сама річ. Це буде той самий аромат. І я завжди, завжди за це. Але ще, ще краще, я знаю, що є такі люди, які, наприклад, ходять у ці ем, еквівалентні магазини, е, не тому, що їм там потрібен якийсь там е, особливий там, якийсь там аромат конкретний, а вони туди е, заходять просто і покупають там то, що сподобалось. Так, є, є багато, дуже багато брендів недорогих, які роблять суперкласні аромати. Наприклад, ось я вам вже показала. Оце апельсиновий е, Квітіння апельсину, оранже, дуже-дуже класний аромат. Я, я його брала е, з знижкою, мабуть, навіть не за сім, а за п'ять євро. Він, а так він коштує там десять-одинадцять євро. Це французький бренд. Є така суперкласна італійська ніша, наприклад, це е, Tutto Tondo, і вони роблять нішові класні аромати е, за сорок, там, сорок п'ять євро, сто мілілітрів. Тобто дуже багато є брендів, та, або за мною все, що стоїть на поличках, це все L'Erbolario. І, і, наприклад, я купила їх аромат L'Erbolario Рабарбаро за десять євро, і він дуже-дуже класний. Тобто є бренди, які роблять класні аромати, і вони не коштують дорого. Тобто я, е, знов, я не хочу, щоб хтось там подумав, що це, що це Maison Francis Kurkdjian мені сплачує, якби. <laughs> Це було б дуже класно. Як, як, якби хтось проспонсорував або щось мені прислав ем, безкоштовно. Ні, я просто за, за те, щоб підтримувати, ну, дійсно, ті бренди, які дійсно вкладають свої гроші, свій ноу-хау в те, щоб давати нам, робити для нас, розробляти для нас класні парфуми. А не, не тим брендам, які потім користуються тим, ем, тим, тим, що вийшло після там років і років ем, ось цього, ем, як би то сказати? Ну, коротше, коли ви дуже, дуже багато років над, над чимось там працюєте, ви це ви робите, ви робите помилки, ви робите, ви, ви, ви може, все добре робите, але ось, ось, ось вже конець, і ви, кінець, і він вже у вас тут, і ви вже, вже бачите, і тут раз, і розумієте, що то, над чим ви е, працювали, ну, не так класно, і ви роз, розпочинаєте знов все спочатку. І це все, за це все ми і платимо гроші. Тобто, я знов кажу, що вам самим е, платити за ваші аромати, ви робіть, робіть так, як ви, е, ви думаєте, що краще, але я за те, щоб підтримувати аутентичні бренди, я за те, щоб підтримувати е, ноу-хау, я за те, щоб підтримувати людей, у яких є ідеї свої, оригінальні, а не ті бренди, які там просто скопіювали і все. Ось, я дуже чекаю на ваші ідеї під цим відео. Я розумію, що буде дуже багато людей, які, навіть що я, я, я і сказала, що можна купити щось альтернативу, можна завжди купити пробник, можна купити відливант, можна купити міні-аромат, наприклад. Завжди буде хтось, хтось скаже, ні, ти не, ти не маєш рацію, але, ну, коротше, я буду чекати, що ви мені там напишете. Я вам дуже бажаю хорошого, теплого дня, і ми з вами побачимось в неділю. Цямки!